25-му році мене ти бачиш взагалі не в році, на повторний наступ на Київ?
Взагалі літом бачила, якщо чесно.
Мгм.
Ногами ні. А так як окупація без окупації, наступ не військовим характером, а воєнним характером дистанційним бачу.
Давайте так, чи може таке бути, що на території Києва вже є ДРГшні групи, які там в тисячах людей, які просто готуються, щоб їм, ну, типа, їм дали сигнал і все. І з середини зробити цей переворот, ну, те, що сказав аферу.
Я вам казала, що троянський конь у них давно є.
Да.
Прифронтові території бачу, А Київ ні.
Мгм.
Ну, так, тут є певні групи, але їх недостатньо для того, щоб зробити прям переворот, щоб зробити як наступ і так далі.
Хорошо.